Хто продовжує бавитися з корупцією зараз, він має це припинити, бо ціна, яку заплатить за це Україна, буде неспівмірна з тією, що буде, що була в двадцять четвертому році. Зусилля Порошенка по контактах із республіканцями уперлось в те, що Зеленський заблокував поїздку партійної делегації Європейської солідарності на конвенцію Республіканської партії. Зараз складається така ситуація, що починають нашаровуватися багато різних помилок, і Зеленському чек, ну, формується чек, я б сказав. Зараз Мінстратегпром не використав більше ста мільярдів гривень. Більше ста мільярдів гривень зависло до кінця року. Військам не передали ці кошти, щоб війська безпосередньо закуповували для себе чи озброєння, чи безпілотники, чи що їм необхідно. Кожен день перебування Зеленського у владі тепер коштує величезних збитків українському народу. Вітаю, друзі! Тут мені один товариш подивився щось інтерв'ю Порошенка Віталію Портнікову, написав: ти знаєш, що краще, краще б Порошенко тобі дав інтерв'ю. <laughs> Ну, я не конкурую з Портніковим, але е, очевидно, що це інтерв'ю багатьох зачепило. І я вам скажу, що на тлі цієї деструкції, яку демонструє Банкова, а це дуже дивна поведінка, бо, чесно кажучи, я сам дещо поза контекстом не додивився, що ініціатива Орбана, вона не така вже і ініціатива Орбана. Це ініціатива, яка узгоджена із трампівською командою. Ну, ми бачили, що там е, досить схвальний відгук був радника з, з безпеки. Е, тому, <clears throat> чесно кажучи, шокуючим моментом для мене стало те, що хай би і ініціював Орбан це перемир'я, але під це перемир'я різдвяне мало би бути сотні українців повернути додому. І те, як Банкова взбрикнула і почала відверто куролесити, тобто в мене таке відчуття, що остання поїздка Єрмака, вона наскільки запечалила, так би мовити, команду Зеленського, що вони почали грати в відверту деструкцію. І суть цієї деструкції заперечувати будь-яку раціональну і логічну поведінку чи пропозиції логічні і раціональні.
Адже той самий Порошенко говорить про що? Члени перехідної команди Трампа пропонували йому зустрітися з майбутніми представниками Ф Б Р, щоб розказати про корупцію в Україні. Але він відмовився. Тобто треба пояснити, що Порошенко за кордоном взагалі ну, жодним чином не критикує українську владу. От пряма мова. Але я можу вас запевнити, вони не зупиняться. І їхнє розслідування буде швидким. І тому, хто продовжує бавитися з корупцією зараз, він має це припинити, бо ціна, яку заплатить за це Україна, буде неспівмірна з тією, що буде, що була в двадцять четвертому році. Так от, <laughs> якраз в момент, коли вийде цей матеріал, Верховна Рада буде розглядати фінансування добудови нових двох реакторів на Хмельницькій атомній. І що найсмішніше, що це абсолютно позорна історія, про, про яку вже висловились, ну, дуже багато експертів, не тільки українських, а й європейських. І це стосується питання якраз закупівлі енергоблоків е, у Болгарії. Це радянські блоки, які е, насправді валяються під відкритим, ну, комплектуючі до цих блоків, валяються під відкритим повітрям. Це все е, з боку української влади називалося е, як дуже раціональна, вигідна закупівля. По-моєму, називалася сума в шістсот мільйонів. Я порадився зі своїми знайомими, які займаються зараз демонтажем атомних у Швейцарії, і вони сказали, якщо, якщо це коштує двісті мільйонів, то це, це за щастя. Тобто це відверта корупційна оборудка. Її бачать і в Євросоюзі, її бачать і в Сполучених Штатах. У мене взагалі складається дуже дивне відчуття, що ця нагорода для кримінального авторитета в Болгарії, яку послиця українська там вручала і від якої тіпало половину Європи, чи не пов'язана вона з цією оборудкою? Ну от Порошенко говорить, що ви робите? В умовах, коли нам треба диверсифікувати енергопостачання, захистити діючу енергетичну інфраструктуру, в умовах, коли нам треба всі вільні кошти кинути на фронт, бо вам не буде що забезпечувати електроенергію, що захищати. Вони збираються далі, дуже проривалися до міністра енергетики Болгарії і обговорювати будівництво атомних станцій на десятки мільярдів. Тобто, Електроенергія з цих станцій з'явиться в мережі через п'ять років, в кращому випадку. А зараз недостачу чим перекрити. Чому вони так блокували введення газопоршневих і газогенераторних станцій? Чому вони так блокували? Я нагадаю, що е, невиконаний проект побудови е, заявленого Зеленським одного гігавату газогенераторних маневрових потужностей. Я неодноразово вже згадував про ці дев'яносто шість газогенераторних станцій, які Агентство міжнародного розвитку С Ш А передало. Але вся то біда в тому, що коли ми говоримо про оце, ну, збрикування Зеленського нинішнє, якщо дійсно українські військові не потраплять додому на Різдво цього разу через егоїзм Зеленського, це буде, звичайно, серйозна така червона картка цій владі, і вона ніколи не вигребе з цієї історії. Тобто, по суті, вже зараз зрозуміло, коли в Сполучених Штатах Кеш Патель, новий потенційний глава Ф Б Р, збирається займатися серйозним розслідуванням оборудок із коштами американських платників податків, оборудок української влади. Нагадаю вкотре, що в Америці зараз запроваджена кримінальна відповідальність із незаконні операції, із, за незаконні операції із коштами американських платників податків. Це відповідальність за американським законодавством. Тому я підозрюю, що у Трампа під цей весь шумок, мабуть, ще й починає формуватися ще один паралельний проект. Бо дотошний служака Каш Патель може нарити дуже багато чого наробила влада Зеленського, а потім це прив'язати до того, що американські е, політики від демократичної партії були інтересантами цього, що вони отримували від, відкати, принаймні перелякана українська влада може на світ налжесвідчити будь-що проти демократів. Судячи з того, як поводиться Єрмак під час останнього візиту, він фактично, ну і Зеленський зараз, вони фактично вже похоронили е, е, президента Байдена. Вони, ну, фактично, останнє, що звучало на адресу Байдена, це клятвене запевнення Зеленського, що я зараз позвоню Байдену і, і запитаю. Ну, звичайно, позвоню і запитаю, це, це максимум, на що він здатен.
Але от мене завжди дивувало, коли Байден вніс ініціативу додаткової суми допомоги Україні на двадцять чотири мільярди, і зрозуміло було, що ну, республіканці це точно заблокують. Київ навіть не рипнувся. Тобто склалось враження, що Зеленського ці гроші вже не цікавлять. І Байден його не цікавить. Так справа в тому, що коли Банкова запевняла про двопартійний консенсус підтримці України, то цей консенсус був доброю волею американського політикуму, а не зусилля української влади. Зусилля Порошенка по контактах із республіканцями уперлось в те, що Зеленський заблокував поїздку партійної делегації Європейської солідарності на конвенцію Республіканської партії. До речі, на цій конвенції мали висувати кандидатом в президенти Дональда Трампа, нинішнього переможця виборів. Тобто зараз складається така ситуація, що починають нашаровуватися багато різних помилок, і Зеленському чек, ну, формується чек, я б сказав. Тому що формується він на зовнішньому периметрі і формується він у внутрішньому периметрі. На внутрішньому периметрі хочу нагадати, що зараз Мінстратегпром не використав більше ста мільярдів гривень. Більше ста мільярдів гривень зависло до кінця року. Тобто ці гроші, які забрали як Пе Де Фе О у місцевих громад, центр не використав ефективно. У війська, військам не передали ці кошти, щоб війська безпосередньо закуповували для себе чи озброєння, чи безпілотники, чи що їм необхідно. Тобто, коли Порошенко зараз говорить про те, що уряд національної єдності вже не на часі, потрібен уряд національного порятунку, так це від розуміння того, в який тупик уперлася ця влада. Вона просто уперлася в тупик, і від неї тепер іде тільки шкода. Тільки шкода. Кожен день перебування Зеленського у владі тепер коштує величезних збитків українському народу. Подумайте про це.